Топ п'ять серіалів, які ви могли пропустити. Серіал «Бодкін». Захоплюючий семисерійний серіал від Netflix занурює у таємничу привабливість химерного ірландського прибережного містечка, оповитого загадкою нерозкритої справи десятирічної давнини. У центрі сюжету Гілберт, американський подкастер, який прагне відновити зв'язок зі своєю ірландською спадщиною. Подорож приводить його до Бодкіна, де мальовничий шарм містечка затьмарений темною хмарою трьох нерозкритих зникнень. До Гілберта приєднується Еммі, помічниця подкастера, та Дубіза Малоні, досвідчена журналістка-розслідувач. Дубіза отримує завдання в Бодкін після загадкової смерті свого урядового інформатора, що додає до їхніх пошуків ще більше інтриг та небезпеки. Серіал вирізняється розвитком персонажів, зображуючи Гілберта і Дубізу не просто як журналістів, а як глибоких особистостей, що протистоять своїм демонам. Їхні стосунки з мешканцями Бодкіна, які не надто задоволені згадувати про давні трагедії, додають серіалу відчутного напруження. Кожен епізод знімає нашарування як з головних героїв, так і з загадкових мешканців містечка, створюючи багату картину мотивів і таємниць. Серіал розвивається в напруженому темпі, кожна серія розумно будується на попередній, підвищуючи ставки і поглиблюючи таємницю, не забуваючи і про комедійні моменти. Серіал «Твоя перша і остання брехня» – захопливий британський восьмисерійний міні-серіал-трилер від Netflix, який майстерно поєднує таємниці та сімейну драму. Серіал є переконливим дослідженням того, як далеко можна зайти, щоб дізнатися правду. Серіал починається з того, що Майя, колишній військовий офіцер, відвідує похорон свого чоловіка Джо, який був загадково вбитий. Після похорону подруга дарує Майї фоторамку з прихованою камерою. Сюжет набуває моторошного повороту, коли Майя через декілька днів бачить на відео з прихованої камери свого покійного чоловіка. Це моторошне видовище занурює її в глибоке розслідування, яке розкриває змову та секрети, в якій беруть участь її найближчі родичі, детектив, що веде розслідування смерті чоловіка, та загадкова родина її покійного чоловіка. Це психологічна подорож лабіринтом брехні, де кожне откровення приносить більше запитань, ніж відповідей. Майя зображена із захоплюючою інтенсивністю, персонаж, яким рухає невпинний пошук істини. Її військовий досвід дає їй унікальний набір навичок, які вона використовує, щоб розплутати складну павутину брехні і обману, що сплелася навколо неї.
Серіал Фолаут, оригінальний серіал на Amazon Prime, занурює глядачів у ретельно опрацьований постапокаліптичний світ, що спирається на багату історію улюбленої франшизи відеоігор. Для тих, хто не знається на відеоіграх, цей серіал буде чимось новим та свіжим. Дія серіалу розгортається через двісті дев'ятнадцять років після катастрофічної ядерної війни у ледь впізнаваному Лос-Анджелесі. Радіація змусила залишки людства жити в підземних сховищах. Над землею місто являє собою небезпечну пустку, населену мутантами, рейдерами і всіма манерами постядерних жахів. Серіал досягає успіху в побудові світу, створюючи візуально приголомшливий і водночас моторошний ландшафт, який поєднує футуристичні технології з американським колоритом п'ятдесятих років, що є візитною карткою франшизи Fallout. Головний персонаж Люсі, молода жінка, все життя якої було обмежене безпекою підземного сховища. Одного дня жахливі обставини змушують її вийти на поверхню, де вона стикається з суворими реаліями світу, безповоротно зміненого ядерною катастрофою. Подорожуючи цим небезпечним новим світом, Люсі перетинається різними персонажами, двоє з яких стають її супутниками. Перший – Максимус, доблесний зброєносцем зі Сталевого братства. Це воєнізована організація, що ставить своїм головним завданням пошук і збереження технологій. Другий – Купер Говард, колишня голівудська зірка, чия радикальна мутація привела його до нового життя мисливця за головами. Серіал вправно балансує між похмурими реаліями та гумором, підтримуючи інтерес, не стаючи надто похмурим. Шанувальники гри та новачки опиняться у темному, але захопливому світі, де кожен епізод розкриває трохи більше таємниць, що огортають радіоактивні руїни Лос-Анджелеса. Серіал «Темна матерія». Американський науково-фантастичний телесеріал від Apple ті ві плюс розгортає захопливу розповідь за мотивами одноіменного роману. Серіал вигадливо поєднує елементи невизначеності, страху та квантової фізики у переконливу історію, яка захоплює з самого початку. У центрі серіалу Джейсон, професор фізики, який має красуню жінку Даніелу та сина підлітка. Його звичайне життя перетворюється на хаос після, здавалося би, безневинного рішення відсвяткувати престижну нагороду свого друга Райана. Цей вибір заводить його в кролячу нору з немислимими наслідками. По дорозі додому після святкування Джейсона викрадає невідомий чоловік та вколює йому дивну речовину. Після викрадення він прокидається в паралельному всесвіті, де всі звичні аспекти його життя непомітно і тривожно змінюються. А невідомий чоловік займає Джейсонове місце в його всесвіті.
Зрозумівши це, Джейсон намагається покинути чужий йому світ і повернутись додому. Разом з ним відправляється Аманда, загадкова науковиця. Дорога додому виявляється боротьба за виживання, і Джейсон всіма силами буде намагатися повернутися до сім'ї. Темна матерія – це серіал, що спонукає до роздумів про власний вибір та майстерно поєднує науку з інтригами та напругою. Серіал «Ласун». Захоплюючий американський телесеріал від Netflix, знятий за мотивами одноіменної серії коміксів. Протягом трьох сезонів серіал заглиблюється в унікальний світ, де таємничий вірус породив нове покоління гібридних дітей, частково людей, а частково тварин. У центрі серіалу Гас, молодий хлопчик-гібрид з рисами оленя, який десять років живе зі своїм батьком в лісі подалі від людей. Зовнішній світ ставиться до гібридів з підозрою і страхом, звинувачуючи їх у поширенні смертельного вірусу, що призводить до дискримінації та полювання на таких дітей. Життя Гаса різко змінюється, коли він знайомиться з Джепардом, суворим одинаком зі складним минулим, відомим у народі як Велетень. Разом вони вирушають у небезпечну подорож Америкою, яка обіцяє не лише розкрити таємниці походження Гаса, а й правду про вірус і гібридів. Стосунки персонажів, що еволюціонують від незнайомців до чогось схожого на сім'ю, зображені з непідробною теплотою та глибиною. На своєму шляху Гас та Велетень зустрічають все більше і більше нових персонажів, як друзів, так і ворогів. Серіал вдумливо ставить під сумнів моральні рішення, прийняті в ім'я безпеки. Контраст між загрозливими та чарівними аспектами цього нового світу поєднує похмурі антиутопічні елементи з моментами справжнього дива і краси, особливо через зображення гібридів. «Ласун» – це глибоко зворушливий і чудово знятий серіал, який поєднує пригоди, таємниці та драму на тлі суспільного занепаду та відродження.
Дякую всім за перегляд. Не забудьте поставити лайк та підписатися. Діліться в коментарях своїми враженнями від підбірки, а також пишіть про інші цікаві серіали. До нових зустрічей!